Хороші мої найкращі. Чомусь мені хочеться все одно дивитись вас по знаках зодіака, тому що я так хочу. Тому ми будемо дивитись. Давайте березень подивимось раків. Коротко. Якщо ви захочете знати, яким буде для вас місяць або весна, приходьте на особисті консультації, подивимось яснобачення, подивимось на таро. Раки, чоловіки, жінки, березень. Щось боїтесь. Ну, дівчатка, це ваш місяць. Тут у нас королева кубків, бачите, я вас витягла. Водні мої. Водні мої емоційні, у вас якісь затемнення, ви дуже сильно схвильовані, дуже сильно залежите від місячних циклів, повінь, спад місяця, таке інше. Приливи, відливи. Дуже важко вам себе контролювати. Я вам дам підказку, ви себе просто не розумієте. Що стосується чоловіків, раків, то в березні будете більше в жіночих енергіях, буде протилежний, протилежна стать, дуже багато уваги на вас звертати, також багато, занадто емоцій. Багато. Дивіться, щоб людям просто не було вас забагато, як опонентів, друзів. Не нав'язуйтесь. Рак, не треба. Вам буде хотітися цю любов всім дарувати, вона не всім потрібна. Розчаруєтесь в комусь, але тільки тому, що вас неправильно зрозуміли. Це місяць, коли ви починаєте розуміти себе, планувати і починають розуміти вас. Відновлення і стосунків, і щастя, Боже, фінанси, місяць питань фінансових. Не треба на собі економити, от не ображайтесь. Це не той період, коли все це вийде. І дивіться, дуже не показуйте, що у вас все добре. Ну, золотішко, як кажуть, потримайте десь у шафці. Нащо вам колишній? Вам що, пороблено? Ну, нащо вам колишній? Слухайте, тут якийсь у вас ретроградний, я не, я не вірю в всю цю маячню. Я так, з юмором. У вас період просто, коли ви будете той самий колишній, який повертається.
Ви думати будете про колишні, про колишні стосунки. Не лізьте в те болото. Пусті надії, кажуть, це було по справедливості. І вам, і е, другій половинці. Якщо ви хочете, щоб все було нормально, поїздки плануйте, прекрасний момент. Не розділяйте ні з ким хліб. Дивіться, є така класна фраза, це для вас зараз. Не розділяйте ні з ким хліб. Або ви, якщо ви допомагаєте, ви допомогли і забули. Якщо ви хочете з кимось поділитися, щось чекаєте, ви не дочекаєтесь. Гроші не давайте в борг. Кінець місяця, все нормально, нормально, все кинули, пішли страждати. Що таке? Ну, кінець місяця просто я замахалась, я замахався. Ви мені всі просто дістали так, що я не хочу не бачити вас, не чути, йдіть всі кудись там, полем гаєм. Прихворіти можете. Перенервуєте ні, ні з чого. Просто через те, що люди не дають вам тих емоцій, розчаруєтесь. Значить, не ті люди. Розумієте? Не там знаходитесь, не від тих, чогось чекаєте. Ну, купіть собі те, що хочете. Ну, зробіть для себе те, що хочете. Ну, робіть так, як вважаєте за потрібне. Дивіться, якщо ви для себе вже щось вирішили, от ви вирішили, хочу щось придбати, хочу кудись поїхати, чимось зайнятися. На що ви питаєте у інших? А як ти думаєш? Ви вже вирішили, якщо людина вам скаже щось не те, ви ж посваритесь. Думаємо по собі все, на собі не економимо, не боїмось втрати грошей. Хто в боргах, у вас буде можливість їх погасити. Не тримайтесь отак, не бійтесь за ці гроші. Віддайте з легкістю, погасіть і купіть собі те, що хотіли. Все одно купіть, якось себе простимулюйте на щасливе життя, на, на те, що гроші вам приносять хоч якесь задоволення. Боже, ну купіть собі тістечко, я не знаю, квіточку. Щось, що вам, ну не просто ж ви працюєте, розумієте, у вас буде можливість збагачення в цьому місяці. Кожного вона своя. Що стосується кохання, ви дуже сильно кохаєте. Ваш рід дуже сильно за вас переймається, тому що ви тягнете в рід тих, які вам не треба. Розумієте? Ви обираєте там чоловіків, жінок, вони там сидять, ваші пращури, думають, господи, ще одне. Ну ти бачила, що ти береш. Я з юмором вам кажу, я знаю, що ви мене розумієте, я вам кажу на болючі теми з юмором спеціально для того, щоб ви, може, десь на мене образились, але ви запам'ятаєте те, що я вам сказала. Задаєте питання, кожна людина в березні, навіщо, для чого, що може бути далі, і, і чи є це далі. Це буде прекрасний місяць, коли все отак по полицях ви розставите.